Ісус хотів, щоб кожен знав, як сильно Бог його любить. Він розповів історію про пастуха та загублену вівцю. Часом овечки відбиваються від череди та йдуть своїм шляхом. Вони не надто сильні, і інші тварини можуть на них легко напасти і поранити, чи навіть убити. Завдання чабана – оберегти овець від біди. І саме так вчинив цей пастух. Він настільки був стурбований однією загубленою вівцею, що залишив решту отари й почав шукати саме її. Коли овечка знайшлася, вівчар був такий щасливий, що весь зворотний шлях ніс її до гурту. Потім він скликав усіх своїх друзів і сусідів відсвяткувати ту саму зниклу вівцю, яка віднайшлася. Ісус сказав, що так воно є й на небі. Коли хлопчик чи дівчинка, чоловік чи жінка приймають його як свого Спасителя, вони вже не загублені, а знайдені. І від цього велика радість, щастя та святкування на небесах.